Всім привіт! Мене звуть Стас, і я прийшов вам розповісти про новий курс, який ми запускаємо разом з Level Up, курс по автоматизації тестування. Цей курс підійде мануальним тестувальникам, які досить давно в тестуванні, і також людям, які просто знайомі, що таке тестування, вміють трішки програмувати, і вони не знайшли себе саме як програмісти зачасту або ще щось. Я вважаю, що тестування в цьому плані дуже підійде. Ми вивчимо певний інструментарій, будемо старатися вивчати максимально сучасні технології, там Java 17, JUnit 5, останні версії, там 4 Selenium. Обов'язково навчимось використовувати додаткові бібліотеки. На практичних прикладах ви зможете відпрацювати і закріпити свої навички. У нас є окремий блок по Java для того, щоб ви при переході, скажімо так, до блоку автоматизації сідати і писати код. І ми навчимося далі, як організовувати проєкт, і навчимося, як його інтегрувати, нові зміни там в проєкті, в тестовий ваш фреймворк. І фінальною ціллю, фінальною метою саме курсу по автоматизації, да, є те, щоб ви навчилися з нуля побудувати нехай простенький, якийсь базовий, але вже свій власний фреймворк зі своїми репортами, зі своїми, скажімо так, організацією проєкта, зі своїм баченням тестування. Ми будемо писати якісь програми, які будуть перевіряти інші програми. З моєї точки зору, це дуже круто. Запрошую вас, хто бажає покращити свої навички, прокачати в чомусь свої знання автоматизації, отримати частинку мого досвіду і йти рухатись далі в цьому житті вже з більшою впевненістю, вже отримавши нові корисні навички і отримуючи задоволення від роботи і розвиваючись як спеціаліст.